Президент Трамп з першого дня і навіть під час кампанії чітко заявляв, що прагне завершення цієї війни. Він дедалі більше розчарований обома сторонами конфлікту – Росією та Україною, через їхню відмову укласти мир. Проте президент та його команда національної безпеки непохитні у прагненні завершити цю війну, припинити вбивства та виконати обіцянку президента. Спеціальний посланник Віткофф, а також Марко Рубіо тихо працювали над планом близько місяця. Вони взаємодіяли з обома сторонами – Росією та Україною, щоб зрозуміти, на що ці країни готові піти заради тривалого та міцного миру. Отже, вони залучені до обох сторін, і ці переговори тривають. Як завжди, я не буду обговорювати деталі цього плану, оскільки він триває і змінюється, але президент підтримує цей план, це хороший план для Росії та України. І ми віримо, що він має бути прийнятним для обох сторін, і ми дуже наполегливо працюємо, щоб його реалізувати.